Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про суму кутів трикутника та про зовнішній кут трикутника. Як ми знаємо про суму кутів трикутника, то що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусам. Давайте ж це доведемо. Ось у нас є трикутник АБЦ. Кути. Давайте позначимо, наприклад, кут 1, кут 2 та кут 3. Так? Тепер ось що ми зробимо. Проведемо через вершину Б пряму, яка буде паралельна стороні АЦ. Ось таким чином. Так? Тепер дивіться. Якщо будемо говорити про пряму БЦ, тобто ось дві паралельні прямі та пряма БЦ, це січна, так? Тоді дивіться. Ось ці кути, ось цей кут та ось цей кут. Це що за кути? Це внутрішні різносторонні кути, так? А якщо прямі паралельні, то при перетині їх січною внутрішні різносторонні кути будуть рівними. Отже, цей кут також дорівнює куту 2. Тоді, якщо поговоримо про пряму БА, це також січна. У даному випадку кут 1 та ось цей кут це також внутрішні різносторонні кути. Вони також рівні. Отже, цей кут також 1. Ну і тепер дивіться. Ну, наприклад, ось так зробимо. Кут ДБО. Це розгорнутий кут, так? Розгорнутий кут. У даному випадку ми можемо бачити, що цей кут складається з трьох частин. З першого кута, з другого та з третього. Тобто з цих кутів. Всього ми можемо сказати, що кут 1 додати кут 2 додати кут 3 буде дорівнювати 180 градусам. Ось таким чином. З цього, звісно ж таки, ми можемо зробити певні висновки. Дивіться. У прямокутному трикутнику, якщо один кут у нас прямий, тобто 90 градусів, тоді одразу ж таки ми повинні розуміти, що на інші два гострих кута, які в нас залишилися, приходиться тільки 90 градусів. Про прямокутний рівнобедрений трикутник. Прямокутний рівнобедрений трикутник. Давайте намалюємо. Ну, гаразд, ось таким чином. Прямокутний рівнобедрений трикутник. Дивіться. У даному випадку на ці два кута буде приходитися по 90 градусів. Але ці кути рівні. Тобто дивіться, наприклад, цей кут х та цей кут х. Х додати х дорівнює 90. Звідси 2х дорівнює 90, звідси х дорівнює 45 градусів. Отже, у рівнобедреному прямокутному трикутнику гострі кути завжди будуть по 45 градусів. Це можна сказати, можна навіть ось таким чином зробити. Дивіться. Можна добудувати до чотирикутника. Добудувати до чотирикутника. Але дивіться, ось це що? Це діагональ цього чотирикутника, так? Але дивіться, як ми знаємо, за властивістю діагоналі квадрата. Діагональ квадрата є бісектрисою кута квадрата. У даному випадку це якщо суміжні сторони квадрата перпендикулярні, цей кут 45, тоді і цей кут 45. Отже, це буде квадратом. Ось таким чином. Тоді прямокутний рівнобедрений трикутник – це рівно половина від квадрата. Тепер, тобто, про кути, про трикутники з різними видами кутів. Дивіться, у трикутнику можуть бути або всі кути гострі, або два кути гострі, а інший останній кут може бути або прямим, або тупим. Тепер поговоримо про зовнішній кут трикутника. Що ж таке зовнішній кут трикутника? Це кут, який є суміжним з внутрішнім кутом трикутника. Дивіться, внутрішній кут трикутника – це ось ці всі кути. Тоді, наприклад, якщо ось цей кут внутрішній кут трикутника, тоді суміжний з ним ось цей кут. Цей кут буде зовнішнім кутом цього трикутника. У даному випадку теорема про зовнішній кут. То що градусна міра зовнішнього кута трикутника дорівнює сумі двох протилежних кутів. У даному випадку давайте ось таким чином зробимо А, Б, С, Д. Ось таким чином. Дивіться, кут BCD. Кут BCD звідси дорівнює. Кут BCD дорівнює CBA, кут CBA додати кут CAB. Кут CBA додати кут CAB. Але давайте ж це доведемо. Давайте ж це доведемо. Ну, дивіться. Наприклад. Ну, гаразд, давайте залишимо. Дивіться. Кут BCD та кут BCA. Дивіться, кут BCD та кут BCA – це суміжні кути, так? Це суміжні кути. Разом вони утворюють кут в 180 градусів. Давайте це запишемо. Кут BCD додати кут BCA дорівнює 180 градусів. Дорівнює 180 градусів. Але також дивіться, кут А, кут Б та кут BCA разом також утворюють 180 градусів. Тобто запишемо кут А, додати кут Б, додати кут BCA також дорівнює 180 градусів. І звідси дивіться, тут BCA і тут BCA кут. Тут 180 градусів і тут 180 градусів. Тут ми додаємо до кута BCA щось, і тут додаємо до кута BCA щось. Кути BCA у нас тут одне і те ж, один і те ж кут, так? Тоді дивіться, ми додаємо щось однакове. Звідси можемо сказати, що кут BCD дорівнює кут А додати кут Б. Кут BCD дорівнює кут А додати кут Б. Ось таким чином.
Також наслідки з цієї теореми те, що сума всіх зовнішніх кутів трикутника дорівнює 360 градусів. Ну, наприклад, якщо ми хочемо це перевірити, ось, наприклад, зовнішній кут трикутника, і ось ще один. Наприклад, дивіться, якщо ось цей кут внутрішній 70 градусів, ось цей, наприклад, 60 градусів, тоді ось цей 50 градусів, так? Сума 180. Все гарно, все сходиться. Отже, ось цей кут у нас буде 180 відняти 150, відняти 50, це буде 130 градусів. Ось тут це буде 120 градусів, а ось тут це буде 110 градусів. 110 додати 120 це буде 230, і 230 додати 130 це буде, ну, що таке 360. Тепер попрактикуємося. Перший приклад. У рівнобедреному трикутнику РАП РА дорівнює АП. Так, у нас є рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник РАП. РА дорівнює АП. Кут А дорівнює 44 градуси. Потрібно знайти кути Р та П. Дивіться, трикутник рівнобедрений, отже, кути при основі рівні. Давайте позначимо їх за х. Тоді х додати х, це буде 2х, а 2х додати 44 буде 180, так? 2х додати 44 повинно дорівнювати 180 градусів. Звідси 2х дорівнює 136, і звідси х дорівнює 68 градусів. Х дорівнює 68 градусів. Ось вона наша відповідь. Наступний приклад. Кути трикутника ДРП. Кут трикутника ДРП. ДРП. Кут Д та кут Р, кут П відносяться відповідно як 6 поділити на 2 поділити на 7. Тобто кут Д відноситься до кута R і відноситься до кута П, також як 6 відноситься до 2 і відноситься до 7. Тобто ось таким чином це буде. Ну тоді дивіться. Позначимо тоді якусь одну частинку за х, як ми знаємо, у відношенні повинно робити. Тоді кут D, якщо відповідно, так? Кут D це 6, кут R це 2, кут P це 7. Тоді кут D в нас буде 6х, кут D 6х, кут R. Кут R це буде 2х, а кут P це буде 7х. Звідси 6х додати 2х додати 7х повинно дорівнювати 180 градусів. Звідси це буде 15х дорівнює 180 градусів. Звідси х дорівнює 12. 12. Просто 12.
Тоді підставимо замість х сюди. 6 на 12 це в нас буде 72 градуси, це кут D. Кут R 2 на 12 це 24 градуси. 7 на 12 84. 84 градуси це кут P. Ось вона наша відповідь. Наступний приклад. Треба визначити величини кутів рівнобедреного трикутника АЛП. Трикутник АЛП. Якщо зовнішній кут А при основі АП, тобто ось цей кут, дорівнює 155 градусів. 155 градусів. Так? Так. Ну і дивіться, це рівнобедрений трикутник, отже, ось ці сторони рівні. Чому саме ці? Тому що АП це основа з умови. Отже, дивіться, ось цей кут звідси дорівнює 180 відняти 155, тобто 25. Так? Якщо цей 25, тоді і цей 25. Тоді разом 50. А отже, останній кут 180 відняти 50, 130. Отже, цей кут 130 градусів. Отже, наші куті це 25, 25 та 130 відповідно. Наступний приклад. Треба побудувати трикутник АБЦ і провести пряму ЕД так, що ЕД паралельно АЦ. Так, ну в нас є трикутник АБЦ. АБЦ. Нам потрібно провести пряму ЕД так, що ЕД паралельно АЦ. Ну, це якимось таким чином. Треба знайти кут БЦА, ось цей кут. Якщо точка D належить АБ, точка D, тобто це ось ця, я так розумію, так? Тоді Е належить БЦ, ось ця, тобто це пряма ЕД, D належить АБ, Е належить БЦ, ось таким чином. Кут СБА, ось цей кут 85 градусів, ось цей кут 85 градусів, а кут ЕДБ 30. Кут ЕДБ 30 градусів. Так? Треба знайти кут СБА. Ну дивіться, що будемо робити. Давайте помітимо ось що. ЕД в нас паралельно АЦ, так? Дві паралельні прямі. АБ. АБ це січна. Це січна. Отже, як ми знаємо, при перетині двох паралельних прямих січною, у даному випадку внутрішні різносторонні кути рівні, внутрішні односторонні кути утворюють у сумі 180 градусів і відповідні кути рівні. Дивіться, кут САБ та кут ЕДБ. Це що за кути?
Це відповідні кути, так? А відповідні кути вони рівні. Отже, кут САБ також 30 градусів. Ну а тепер дивіться. Ми знаємо кут СБА і кут САБ. Ми можемо знайти кут С. В даному випадку кут С в нас дорівнює 180 відняти суму цих кутів. Так? Тобто 180 відняти 30 додати 85. Це в нас буде 115, так? Відняти 115, і це у нас буде 65 градусів. Отже, кут BCA в нас дорівнює 65 градусів. Наступний приклад. У рівнобедреному трикутнику кут при вершині на 27%, ой, вибачте, відсотків, на 27 градусів більший, ніж кут при основі. Треба знайти всі кути трикутника. Ну гаразд, давайте позначимо. Ну, намалюємо якийсь рівнобедрений трикутник. Ну, наприклад, трикутник АБЦ якийсь, так? Неважливо, як ми позначимо тут. Не принципово. Кут при вершині на 27%, 27 градусів більший, ніж кут при основі. Кут при вершині — це ось цей кут. Він на 27 градусів більше. Я не розумію, що я хочу постійно сказати відсотки. На 27 градусів більше, ніж кут при основі. Тобто, ніж ось цей кут та ось цей кут. Так? Тому що вони рівні. Отже, давайте ось таким чином зробимо. Якщо ось цей кут на 27 градусів більше, ніж ось цей, позначимо ось цей кут за х, а ось цей кут тоді відповідно за х додати 27. Так? Логічно. Ну, тоді якщо це х, ці кути рівні, тоді цей також х. Тоді дивіться. У даному випадку у нас х, х, х додати 27. Складемо рівність для кутів трикутника. У нас буде х додати х, додати х додати 27. Сума цих кутів трикутника повинна дорівнювати, звісно ж таки, 180 градусів. Звідси в нас буде 3х дорівнювати 180 відняти 27, це в нас буде 153 градуса. 153 градуса. Ну і звідси х буде дорівнювати 51 градус. 51 градус, а нам потрібно знайти всі кути трикутника. Ну, ось цей кут у нас 57 градусів, ось цей також 57, ось цей на 27 більше. Тобто це у нас буде 84 градуси. Ось вона наша відповідь. Наступний приклад. BC відрізок, що ділить розгорнутий кут ДБА на дві частини. Так, тобто у нас є розгорнутий кут ДБА. Розгорнутий кут ДБА.
Давайте ось таким чином позначимо ДБА. Розгорнутий кут BC відрізок, що ділить розгорнутий кут ДБА на дві частини, утворюючи два різних трикутника. Трикутник АБЦ та трикутник СБД. І дуже важливо, дивіться, у даному випадку в подібних завданнях дуже часто малюють одразу ж таки, що ось о, відрізок, ну перпендикуляр, ось дуже гарно, все, два рівних трикутника, все дуже гарно, все дуже-дуже-дуже гарно. Але дивіться, нам не сказано, що BC, по-перше, не сказано, що це бісектриса цього трикутника ДБА. А по-друге, нам сказано, що трикутники різні, вони не рівні. І у даному випадку, ну, позначимо якимось ось таким чином. BC. BC. Трикутник АБЦ, то ось цей трикутник у нас, так? І трикутник СБД. Це ось цей трикутник. Треба знайти кут СБД, кут СБД, кут СБД ось цей. Якщо АБЦ дорівнює 132. А, ну я не дуже гарно це намалював. АБЦ дорівнює 132, ну гаразд. 132. Ну, тоді дивіться. В даному випадку розгорнутий кут, тоді цей кут суміжний з цим. Ну, потрібно просто від 180 відняти 132. У даному випадку це буде 48 градусів. Дуже легке завдання. Не дуже гарно намалював, потрібно було спочатку дочитати завдання, щоб зрозуміти, як розташовані кути. Поспішив я. Наступне завдання. У нас ось таким чином намальований трикутник. Трикутник NPR. У нас є бісектриси. Бісектриси кутів, бісектриси, ось, які перетинаються в точці М. Нам відомо, що NM і RM це бісектриси. Нам потрібно знайти кут NMR. Кут NMR. Тобто ось цей кут, так? Ось цей кут. Нам відомо, що кут PNR, ну давайте я не буду записувати, позначимо на малюнку. Кут PNR дорівнює 180 градусів. PNR. А це ось цей кут. Ні, тут не дуже гарно, давайте позначимо все ж таки так. Кут PNR дорівнює 80 градусів. І кут PRN дорівнює 72 градуса. Так, PRN, ось цей. Ну дивіться. Якщо PNR дорівнює 180, дорівнює 80 градусів, ось цей весь кут, NM це бісектриса цього кута. Отже, ось цей кут це половина від кута PNR, тобто 40 градусів, так? 40 градусів. Тоді далі, кут PRN дорівнює 72 градуса. RM це бісектриса цього кута. Отже, кут MRN це половина від кута PRN, тобто 72 поділити на 36, тобто поділити на 2, тобто 36.
Тобто 36. Ну тепер дивіться, нам потрібно знайти кут НМР. Можна це зробити з трикутника НМР. Так? У даному випадку ми знайдемо суму кутів трикутника, кутів МНР та МРН. 40 додати 36, це буде 76. Тоді величина ось цього кута у нас буде 180 відняти 76. Це буде у нас 124 градуси. 124 градуси. Це буде наша відповідь. Наступне завдання. Ось такий в нас трикутник АЗХ. АЗХ. І проведена в ньому медіана ЗБ. Медіана ЗБ. Дуже цікаво, що ця медіана, вона дорівнює половині АХ. ЗБ дорівнює половині АХ. Нам потрібно знайти суму кутів ZAX, ZAX, тобто ось цього кута, додати кут ZXA. Треба знайти, тобто ось цей кут, треба знайти суму цих кутів. Ну дивіться, дуже важливо. Згадаємо властивість медіани у прямокутному трикутнику, яка проведена до гіпотенузи. Я думаю, ви вже зрозуміли, так? Ну, дехто зрозумів, дехто не зрозумів. Дехто не зрозумів, властивість медіани у прямокутному трикутнику, яка проведена до гіпотенузи, медіана дорівнює половині гіпотенузи. У даному випадку, якщо медіана ось ця дорівнює половині цій сторони, так? Тоді ми можемо з цього сказати, що трикутник АЗХ буде рівнобедреним. І у даному випадку АХ буде, вибачте, рівнобедреним, прямокутним. Звідси АХ буде гіпотенузою. Тобто кут АЗХ у нас, ось цей кут, це прямий кут. Тоді, як ми вже говорили про суму гострих кутів прямокутного трикутника, на них приходиться тільки 90 градусів. Отже, у даному випадку ось ця сума повинна дорівнювати 90 градусів. Ось таким чином. І останнє завдання. Трикутник ПОІ. ПОІ. Рівнобедрений трикутник ПОІ. В нас відомо, що ОП дорівнює ОІ. ОП дорівнює ОІ. ІМ – це бісектриса кута, ось цього, так? Позначимо ось таким чином. І кут ІМО, ось цей кут дорівнює 105 градусів.
105 градусів, потрібно визначити величини всіх кутів трикутника ПОІ. Ну дивіться, що будемо робити. Якщо трикутник ПОІ в нас рівнобедрений, і М це бісектриса кута І, так? Дивіться, так та кут ОІП дорівнює куту ОПІ. Так? Дивіться, якщо ми позначимо, наприклад, ось цей маленький кут за х, ось цей маленький кут за х, тоді і ось цей кут також повинен позначити за х. Але дивіться, у сумі ці два кута дадуть кут ОІП, який буде дорівнювати у даному випадку 2х. Але тоді і кут ОПІ повинен дорівнювати 2х, так? Так. І тоді дивіться, кут 105. Кут 105. У відношенні к трикутнику МПІ. Це що за кут? Кут ІМО. Це зовнішній кут. Це зовнішній кут трикутника МПІ. І дивіться, знову ж таки згадуємо властивість зовнішнього кута, що він дорівнює сумі протилежних кутів трикутника. У даному випадку протилежні кути до кута ІМО у трикутнику МПІ це кут П і кут МІП. У даному випадку напишемо рівність 2х додати х повинно дорівнювати 105. Звідси 3х дорівнює 105 градусів. І звідси х дорівнює 35 градусів. 35 градусів. Х дорівнює 35 градусів. Тоді дивіться, ось цей кут у два рази більше, тобто 70. Тоді ось цей кут. Це також буде 70, тому що трикутник рівнобедрений. А ось цей кут тоді буде 40 градусів. Тому що 70 додати 70 – 140, 180 відняти 140 буде 40 градусів. Ось вона наша відповідь. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що все зрозуміли. До скорішої зустрічі, вдачі учні математики.